Символічно в такому пам'ятному місці пам'ятник Бенцу і першому автомобілю. Хочу розказати вам раз і, можливо, назавжди відповісти на всі питання на рахунок розмитнення, а конкретніше повернення ПДВ. Наприклад, на прикладі Німеччини. Значить, почнемо з того. Вибрали ви автомобіль, в ціні якій є ціна нетто, є ціна брутто. Ціна нетто – це ціна без ПДВ, брутто – це з ПДВ. Як повернути собі ПДВ? Значить, ви, так як ви фізособа з України, ви будете платити повну вартість, тобто нетто плюс ПДВ. В даному випадку ПДВ буде виступати як завдаток, його вам повернуть за певних умов. Значить, купивши автомобіль, ви повинні виконати такі пункти. Взяти рахунок про оплату, в якій буде точна сума ПДВ за автомобіль нарахована, вказана. Друге, попросити, ну, тим більше це робиться автоматично, той самий автосалон, ви кажете, що автомобіль на експорт, вам оформляють на місцевій митниці, може оформити тільки людина, яка зареєстрована в податковій і має податковий номер, веде діяльність в Євросоюзі, в системі Атлас зареєструвати митну декларацію, форма 0733. Значить, їдете ви, берете ви цю форму, рахунок і робите обов'язково червоні номера. Для червоних номерів обов'язково повинен бути техогляд на автомобіль. Робите червоні номера, чіпаєте на машину, берете договір купівлі-продажі від автосалону, документ з митниці, документ про оплату, їдете щасливої дороги вам через Польщу на Україну. Приїхавши на нашу польську, точніше митницю, ви ставите відмітку в системі, обов'язково кажете Атлас, в систему, що вам відмітили про те, що автомобіль виїхав з території Євросоюзу. Ставите машину на облік в Україні, берете ксерокопію українського техпаспорта, берете заповнений документ, який вам видали в Німеччині, вертаєтеся з ним в автосалон і повертаєте ці документи автосалону, і вони повинні звернутися, вони побачать автоматично по системі, що їхній автомобіль, який вони вам продали, виїхав з території Євросоюзу, звертаються через, ну, по системі митниці вони це побачать і податково автоматично буде вам вертати ПДВ. Для цього ви повинні залишити їм реквізити свого рахунку. Триває це, ну, заморочка відносно довго. Єдиний мінус в тому, це дорожчі червоні номера. І плюс ви обов'язково повинні повернутися і явитися назад в автосалон. Є посередники, які тим займаються. Вони їм скажуть, які потрібні документи, повернуть вам ПДВ на рахунок, але я вважаю, що там сума буде неадекватна, там близько 10-15% вас заберуть. Значить, отака краса в Німеччині. Шукаємо далі, дивимося на автомобілі. Я тут трошки по особистих справах, не тільки по автомобілях. Дехто думає, що я зараз точно прижену автомобіль. Ні. Але хочу, щоб ви розуміли, що в принципі немає нічого важкого, але треба трошки заморочитися. Сидіти як я кажу, на дивані, вам нічого не вийде. Плюс ще один є нюанс, чому деякі автомобілі автосалони продають з поверненням ПДВ, деякі без. Все дуже просто. Автомобіль, якому можна повернути ПДВ, це означає, що він завжди був в руках юридичної особи. Тобто, якщо автомобіль був в руках хоч раз фізособи, а потім його купила юрособа, не вертається ПДВ. Треба бути дуже уважним. Іменно на Mobile.de, Autoscout.de можна вибирати автомобілі, там норма Євро 5, не забуваємо, 2010 рік і можливість повернення ПДВ. Якщо проста фізособа продає автомобіль, про ніяке повернення ПДВ ви мови не можете вести. Тобто запам'ятали, сплатили повну суму, оформили атлас, митну декларацію, виїхали з нею через Польщу, сказали полякові, зробили український техпаспорт, вернулися в автосалон, вам вернули гроші. На словах все дуже просто, на практиці, ну, пробуйте, я думаю, що вам вийде. Всім привіт з Німеччини, пока! Замість того, щоб любуватися фонтанами, люди любуються Pokemon Go. Це всі, всі, всі грають в цю гру.